Небудь. Ну, кольором літери L, якщо я почну збирати якісь інші літери. Поки все добре. Шум машин не чутно, форточка закрита, можливо. Так, вікно закрите, бо вже ночі прохолодні. От, не дарма я на основному каналі вже в'язала шкарпетку. Не шкарпетку, а капці. Капці я в'язала. Де там? О, зараз покажу. Ось такі капці в'язала. Другу капцю ще досі не зв'язала. Ось. І вони дуже добре розтягуються завдяки такому, а, такому в'язанню. Воно скидається на резинку, але це не резинка. Тягнеться дуже добре. Треба другу капцю зв'язати, щоб я могла вдівати, бо зранку прохолодно. Але коли, коли хочеться збирати мозаїку, капці в'язати не хочеться. Так. Норм капець. <laughs> Капця. Одна капця. Вона. Вони капці. <laughs> Чогось я весь стрім, оце скільки пояснювала, як в'язати, весь стрім, кажу, шкарпетка, а потім, та ні, не шкарпетка, капця. До чого призвичаюся, до того і кажеш. Коли буду нарізати майстер-клас, мені важкенько <laughs> прийдеться, можливо, навіть доведеться а, звук окремо записати. Хоча завжди чутно, коли окремо додаєш звук, це завжди чутно викривленням таким. Якісь сторонні шуми вранці є, а вночі немає. Якісь, скажіть мені, голос іншої інтонації чи гучності. Бо, знову ж таки, вдень ти можеш на повний голос говорити, розповідати щось, а вночі обов'язково це буде так тихесенько. Ось, а щодо машин, то зараз комендантська година чи ще ні? В будь-якому випадку вже так сильно не їздять. Котра година? Вже воно чи ще? І я помічаю, що стало краще висипатися, бо і справді вночі не їздять. Немає цього додаткового шуму. І коли вже буде у нас спокій, дай Боже, скоріше, от, і знову почнуть <laughs> посеред ночі всі гамселити, то, мабуть, люди будуть сумувати саме за цим спокоєм комендантських годин. Але не за причиною, це точно. За причиною ніхто сумувати не буде. От. Он ліфт поїхав, можливо, чуєте. Я чую. А чи чутно це в стрімі, чи не чутно, це питання з питань. Можна буде потім послухати.